Дітки, я пропоную нам погратися в цікаву гру, яка називається «Що спочатку, а що потім». Ця гра буде про продукти, їжу та страви. Наприклад, ось ми з вами бачимо різні продукти. Я беру вишню. З вишні в нас що отримується потім? Так, компот, правильно. А тепер спробуйте самостійно. Я беру кефір, а з кефіру що у нас отримується? А ось на цій картинці я беру шматок ковбаси, і потім з нього у нас що отримається? А ось я взяла яблуко. З яблуками що з вами приготуємо? А тепер я беру яйце. І з яйця ми з вами приготуємо що? А ось я взяла помідор. І ми з нього з вами що зробимо? А ось до рук нам потрапили спагетті. І з них ми приготуємо що? Ну а тепер ми з вами беремо картоплю. І з картоплі у нас отримається що? Ну а тепер візьмемо малину. І що з неї отримається? Молодці, дітки! І тепер ми з вами знаємо, якщо взяти яблуко, то потім у нас буде пиріг. Якщо взяти кефір, то потім буде сир. Ну а якщо взяти яйце, буде яєшня. А якщо взяти помідор, то потім буде томатний сік.